Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 3.19 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він, перше, на 90 менший від кута між діагоналями, які лежать проти більшої сторони, і друге, на 40 градусів менший від кута між діагоналями, які лежать проти меншої сторони. Ну що ж, як кажуть, малюнок 80% успіху. <laughs> Малюємо наші діагоналі. Так. Позначаємо А, Б, С, Д, О. Ну, звичайно. А тепер давайте позначимо все ж таки, що це таке. Знайдіть кут між більшою стороною, а в нашому випадку це БЦ, і діагоналлю прямокутника. Так? Ось цей кут нам треба з вами знайти. Знак питання ставимо. Якщо він на 90 градусів менший від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони, тобто ось цей. Ну, тобто ми будемо розглядати трикутничок БОЦ. Так? Давайте запишемо дано швиденько, так? А, Б, С, Д, прямокутник. Прямокутник. Навіть не знаю. Так, на 90 градусів від кута між діагоналями, тобто наш кут ОБЦ, кут О, давайте ОБЦ менший на 90 градусів, ніж кут БОЦ. БОЦ. Ну все, знайти кут ОБЦ. Більше нічого нам не дано. Окей, поїхали. Що ж будемо починати? Якщо у нас на В і так далі, то у нас 100% прийдеться складати рівняння. Давайте щось позначимо через х. Нехай х. Без різниці, який кут ви позначите, або ОБЦ, або БОЦ. Тут саме головне правильно поставити мінус чи плюс. Якщо у нас ОБЦ менше, то це буде віднімання. Значить, через х позначаємо кут БОЦ. БОЦ. Тоді Х мінус 90. Так, от тут дужку. Це у нас кут буде ОБЦ. ОБЦ. Так, за теоремою. Ні. Нам ще треба виразити кут ОЦБ. Кут ОЦБ буде дорівнювати куту ОБЦ як кути якого трикутника, угадайте? Так, правильно, рівнобедреного. Рівнобедреного. Так, трикутника БОЦ. БОЦ. ОБ дорівнює ОЦ за властивістю діагонали. Діагонали прямокутника. Ми знаємо, що вони діляться навпіл точкою перетину. Так, от тепер переходимо безпосередньо до рівняння. Значить, у нас є теорема про суму кутів трикутника. Вона дорівнює 180 градусів. Тому за теоремою суми кутів трикутника складаємо рівняння. А тепер саме головне правильно скласти. Значить так. У нас х БОЦ, БОЦ. Угу. Так, значить, це у нас буде х. Саме велике БОЦ. Додати два кутика, які х мінус 90. Плюс х мінус 90. Тому що крайні у нас на 90 менше. І це все дорівнює 180 градусів. Ну, треба порахувати. Х плюс х плюс х це буде 3х, так? Дорівнює 180 градусів. Угадайте, додати, правильно, бо переносимо. А чому я градуси ставлю? Давайте тоді везде градуси ставити, так? Так, але, мабуть, краще без градусів. Ну, вже почала. Так, 90 плюс 90 це 180, тобто 180. Тобто 3х буде дорівнювати 360 градусів. А звідси х у нас, як невідомий множник, 360 градусів поділити на 3. І це у нас буде 120. 120 градусів. І це у нас кут БОЦ. БОЦ. Але не так, кут БОЦ. Але нам треба знайти кут ОБЦ. Тобто великий знайшли, треба ось цей маленький знайти. Значить, кут ОБЦ буде дорівнювати 120 градусів, відняти х мінус. А, ну да, все правильно. Мінус 90 градусів. І це буде дорівнювати 30 градусів.
Ну, ще треба було знайти відповідь 30 градусів. Так, ми справились з першою частиною, тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. У другій частині прийдеться помучитись трошечки більше. Знайти кут у нас той самий, ось цей, так, знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю, але є нюанс. Якщо на 40 градусів менше від кута між діагоналями, які лежать проти меншої сторони. Проти меншої сторони це у нас АБ. От, плюс 40. Так, по суті, це на 40 більше, так? Так. В чому у нас загвоздка? Ну, тут ікси, то зрозуміло будуть, але ж нам цікавий ось цей кут, не ось цей, тому що прив'язати до кутів, ну, навіть не знаю. Якщо навіть ми через х позначимо, то, ну, цей кут можемо позначити як 90 мінус х, 90 мінус х, ну і х плюс 40. Можливо, так. Ну, ладно, давайте так. Дано, все як завжди, А, Б, С, Д. Прямокутник. Ми можемо просто пойти двома путями, і я просто думаю, яким би його краще пойти. От представляєте, на задачі можемо пойти двома путями. Так, добре. І у нас виходить, що кут ОБЦ, так, менший на 40 градусів, ніж кут БОА. БОА. Все. Знайти кут ОБЦ. Все, розв'язання. Все так само через нехай. Нехай Х у нас буде кут ОБЦ. ОБЦ. Тоді кут БОА. Ні, давай. Так. Так, давайте через Х. Отже, значить, це буде на 40 градусів більше. Якщо він на 40 градусів менше від кута, між діагоналями, то це на 40 більше. Я вже записала х плюс 40. У нас буде кут БОА. БОА. Є. Але перед тим, як скласти рівняння, нам все ж таки треба зробити якийсь трикутник. Дивіться, всі вони рівнобедрені. Ми знаємо, що це 4 рівнобедрених трикутника. У нас є два варіанти. Дивіться. Про те, що я вам казала, і 90 мінус х, ми можемо позначити ці кути, так? Можемо. Давайте цими путем підемо. Значить, кут Так, за властивістю, що вони 90 градусів прямокутника, так, кутів, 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 не спішіть, кутів прямокутника, прямокутника, так, кут, ага, ОБЦ, ОБЦ, додати кут ОБА, ОБА буде дорівнювати 90 градусів, бо він прямий, так? ОБА. Так, добре. Звідси виходить, що у нас кут БОА або ні, ОБА, ОБА, правильно, ОБА буде дорівнювати 90 градусів мінус х. Так? Ну, тобто 90, так. Все. Далі, кут ОБА буде дорівнювати куту, ось ці кути, вони рівні, так як це рівнобедрений трикутник, так? Кут ОАБ, ОАБ як кути рівнобедреного трикутника БОА. БОА за властивістю діагоналей, так, властивістю діагоналей, що вони діляться навпіл, так? Діагоналей прямокутника. Прямокутника. Все, виразили всі кути. Значить, треба скласти рівняння. Знову будемо використовувати теорему про суму кутів трикутника. Значить, за теоремою кутів суми кутів. У мене що те, що і, ну я вже диктую, трикутника, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Тут саме головне не помилитися. Так, поїхали. Значить, беремо кут Б. Це у нас 90 мінус х. Так, додати. Другий х плюс 40, так, бо він більше. І додати кут А, знову ж таки, 90 мінус х. Ось таке рівняння, це все діло дорівнює 180. Можете писати градуси, можете не писати градуси. Я ж кажу, саме головне, як ви почали. Так, ну що, у нас цікава ситуація. Ну, не бійтеся, все буде добре. Так, мінус х плюс х самознищується, залишається мінус х, так? Мінус х. Нічого страшного, буде дорівнювати 180, так? Мінус 90, переносимо з протилежним знаком і мінус 40. Тобто мінус 90 мінус 90 це мінус 180, тобто мінус х буде дорівнювати мінус 40, так?
Перемножаємо на мінус одиницю, тобто у нас х дорівнює 40. А що через х позначали, повертаємося О, Б, С, що і треба було довести. О, Б, С. Все, відповідь 40 градусів. <laughs> Цікавий такий метод. Можливо, у вас є інший, знову ж таки, я нічого не маю проти, але в мене такий. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!